Готую сьогодні смачнючі м'ясні рулетики з грибами. Для цього 400 г будь-яких грибів нарізаю соломкою. У мене синьоніжки. Обсмажую на рослинній олії. Цибулю дрібно нарізаю і додаю до грибів. Подрібнюю зубчики чесника і відправляю на сковорідку. Додаю спеції за смаком. У мене суміш солодких перців, сухий кріп та сіль. 1 кг свинини розрізаю на порційні шматки товщиною в 1 см. Відбиваю молотком з обох сторін. Часник, сіль та перець змішую і натираю відбите м'ясо. На край відбивни кладу ложку грибів і обережно закручую рулет. Щоб зберегти форму, можна заколоти їх шпажкою. Обсмажую на середньому вогні на рослинній олії хвилин 10 з обох сторін. Після цього відправляю тушитися в духовці 20-30 хвилин при температурі 180 градусів. М'ясні рулетики готові. Подаю обов'язково гарячими із ароматною зеленню. Смачного!